При цьому Де Пе Ес У подають перелік чоловіків, які будуть зобов'язані надати військово-обліковий документ для перевірки. Однак це не стосуватиметься категорій громадян, визначених в окремих пунктах правил перетину державного кордону громадянами України. Друзі, всім привіт! Від завтра, від вісімнадцятого травня двадцять четвертого року, починає діяти новий закон про мобілізацію. Він вже давно на слуху, багато яких пунктів з того закону, який завтра тільки вступає в дію, вже досить давно є на прикордонних пунктах, де перевіряють військово-облікові документи і інше. Але зараз ми чітко пройдемося по пунктах, що ж будуть перевіряти прикордонні служби і від кого будуть вимагати військово-облікові документи. Тому дуже рекомендую подивитися та послухати уважно, підтримати це відео лайком, репостом та, звичайно, підписка на канал та увімкніть дзвіночок. Ваша активність, ваші підписки, лайки, репости, коментарі допомагають просувати україномовний контент і відсікати російські ботоферми, які є завжди під українським контентом. Тому дуже вас попрошу підтримати і дякую всім, хто підтримує. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів, чого чекати з вісімнадцятого травня на кордоні. Так, з набранням чинності закону про вдосконалення мобілізації для окремих категорій українських громадян під час перетину кордону буде обов'язковою наявність військово-облікових документів. Ми про це вже, напевно, більшість з вас знає, тому що багато хто з вас перетинає кордон щоденно, можливо, раз в тиждень, можливо, раз в місяць, але перетинає. І ви знаєте, що ще навіть не набув чинності цей закон, а вже військово-облікові документи в багатьох громадян України перевіряли, і багато хто не перетнув кордон. Зокрема, згідно з нормами українського законодавства, у період дії військового стану або проведення мобілізації, крім цільової, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, що засвідчує особу, і пред'явити їх на вимогу прикордонника у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Також, напевно, більшість з вас стикалися з тим, що навіть ще не доїхавши до кордону, є ще перед кордоном, там кілька кілометрів, блокпости, де також військові перевіряють ваші документи, в першу чергу військово-облікові документи, і можуть також мати до вас зауваження, якщо ви їх не маєте. При цьому Де Пе Ес У подають перелік чоловіків, які будуть зобов'язані надати військово-обліковий документ для перевірки. От якраз список тих, в кого буде зобов'язання на кордоні його показати. Заброньовані на період мобілізації та на воєнний час. Визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби за станом здоров'я.
Особи, на утриманні яких перебувають троє та більше дітей віком до вісімнадцяти років, багатодітні батьки. Це вже є такі перевірки і до початку дії цього закону. Які самостійно виховують дитину, які мають дитину дітей віком до вісімнадцяти років та чоловіки, дружину, який, яка проходить військову службу по одному з видів військової служби. Ну, я думаю, що ви знаєте, що якщо один з батьків є військовий, тобто служить, то другий має можливість не служити, якщо є малолітні діти до вісімнадцяти років. Ну, відповідно, при виїзді за кордон потрібно також показувати військово-облікові документи. А також інші категорії осіб, визначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однак це не сто-, однак це не стосуватиметься категорій громадян, визначених в окремих пунктах правил перетину державного кордону громадянами України. До таких відносяться особи з інвалідністю. Тобто, якщо ви маєте посвідчення інваліда, перша, друга, третя група, то у вас не мали би вимагати військово-облікові документи. Ну, так, як мінімум, говорить Державна прикордонна служба України, їх речник. Ті, що супроводжують осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. Водії, які здійснюють перевезення медичних вантажів та гуманітарної допомоги, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Певні особи з окремих посад та державної служби, працівники підприємств залізничного транспорту та які належать до морської та авіаційної галузі тощо. Звертаємо увагу, що згідно з частиною сьомою статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у редакції від вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року перевірка підстав для надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу з мобілізації та її оформлення здійснюється територіальними центрами. Тому рекомендуємо при плануванні виїзду з України попередньо уточнити свої дані до Т Ц К та С П та внести інформацію про отримання відстрочки у свій військовий обліковий документ, наголосив у Д-, наголосили у Де Пе Ес У. Ось така інформація, ось таке обновлення з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Ну, більшість з вас про це вже чули, знали, були готові, напевно, до цього. Зараз цей день вже настав. З вісімнадцятого числа це почне діяти і в обов'язковому порядку, як ви бачите, будуть змушені громадяни України показувати свої військово-облікові документи, якщо у вас прикордонник їх захоче почитати, побачити і перевірити. <clears throat> Ну, за виключенням, як ви почули, певних категорій громадян. Але як в кінці написано, що можливість звільнення з військової служби, відстрочка і тому подібне – це Т Ц К. І вам все ж таки бажано, якщо ви плануєте все ж таки їхати за кордон, навіть якщо ви маєте всі дозвільні документи, але не маєте військово-облікових документів, то бажано звернутися в Т Ц К С П і там їх обновити. Ну, тобто, якщо ви Тобто, якщо ви маєте інвалідність, то по тому, що сказали в Де Пе Ес У, вам би не обов'язково потрібно було військово-облікові документи, щоб перетнути кордон. Але бажано це зробити. Ну, якось так. Тому тут питання в тому, що, напевно, що це і збережеться, тому що по попередній інформації перша, друга група інвалідності перетинали кордон. Ну, в них майже ніколи я не чув, щоб запитували військово-облікові документи, а от до третьої групи були час від часу запитання. Моя рекомендація – піти і обновити. Якщо ви маєте звільнення з військової служби, маєте дійсно легальні документи, ну, вам нема за що переживати. Пішли, поставили відмітку і спокійно перетинаєте кордон. Тоді вас нічого вже не хвилює на кордоні і ви не переживаєте, що щось може піти не так. Але це вам вирішувати, я можу хіба рекомендувати, радити, зачитати ті чи інші слова, той чи інший закон для того, щоб ви могли собі проаналізувати і вирішити, в яку сторону рухатись. Тому моя рекомендація, якщо маєте можливість, маєте документи легальні для того, щоб перетнути кордон, то це піти в Те Це Ка і обновити свої документи. Не маєте ж, ну, на жаль. Тут я не зможу нічим зарадити. В описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де люди діляться своєю інформацією, своїми історіями, як хто перетинав, то, що, які документи, які там нюанси, можливо, траплялися. Тобто в людей якась дискусія, інші люди просто читають, дивляться, як це все розвивається, хтось задає питання, отримає на нього відповідь. Тобто я рекомендую приєднатися в мій телеграм-канал «Актуально про Польщу» і цікавитися і знати більше. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом, ну, звичайно, підпишіться на канал. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.